Вандали поглумилися над могилами героїв війни. Доніс на ухилянта — отримай винагороду. А надіслав непристойне фото чи полаявся в інтернеті — плати штраф. Ось такі вони нові закони. Пасажири перекрили трасу, бо водія автобусу хотіли забрати в військкомат. В Криму спалахнула база шахедів. Золоте дно, як шикує верхівка прокуратури та ДБР. Віктор Ющенко став зіркою Тіктоку. Це новини на каналі Україна сьогодні. Я Богдан Лазука. Привіт. Далі про важливе та цікаве. Поліція затримала жінку, яка потрощила таблички, лампадки та обмалювала прапори на Аскольдовій могилі, де поховані герої новітньої історії України Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі, Андрій Пальщиков, Джус та громадський активіст воїн Павло Петриченко. Це сталося рано вранці. Мати полеглого героя Андрія Пальщикова, Джуса, розцінює такі дії як замовну провокацію росіян.
Це розраховано не стільки на матеріальну шкоду якусь, а просто на провокацію, що якщо так чинять з нашими героями в центрі міста, ну начебто, от що Україна не контролює щось. Так? Насправді ми все контролюємо. Я тут кожен день, я вчора тут ввечері була, і ми весь час щось тут підправляємо, щось люди приносять, віддаємо, всілякі лишають тут сувеніри, таке інше. Ну, тобто все, що поламали, це пластикові таблички, і дякувати Богу, більше нічого. Тому це наруга. Але Україна переживе. Пережила минулого татарів, переживуть і цих навіжених.
Затриманій 60 років, її мотиви достеменно невідомі. Жінці за вандалізм загрожує до 5 років позбавлення волі. Люди перекрили трасу Тернопіль-Львів через водія буса, якого забрав ТЦК. Зранку працівники центру комплектування зупинили шофера рейсовика для перевірки документів і вимагали, аби той поїхав з ними для поновлення даних та проходження ВЛК. Така ідея дуже не сподобалася пасажирам автобусу. Люди вийшли з транспорту і почали мітингувати, повністю перекривши рух трасою. Зрештою, мітингарів вдалося заспокоїти тільки поліції. Доноси про ухилянтів за винагороду та вибивання дверей у порушників військового законодавства. Напередодні у Верховній Раді у першому читанні прийняли законопроект про військову поліцію, де є кілька норм, які привернули увагу юристів. Ймовірно, що військовим поліціянтам парламент планує надати право в окремих випадках потрапляти у житло порушників законодавства та надати право платити гроші фізичним особам за допомогу у розкритті злочинів. Це навіть підтвердив заступник голови парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності Максим Павлюк.
Ми всі розуміємо, що в рамках кримінальних проваджень чи оперативно-розшукової діяльності можна залучити тих чи інших осіб Та якось заохотити. Це стандартна практика не тільки українська, а й світова. Це питання є надзвичайно дискусійним. Конституція передбачає недоторканність житла, але у виключних випадках правоохоронні органи мають право порушити це.
Друге читання відбудеться не раніше, ніж за місяць. І за цей час в комітеті будуть вноситись правки. Але вже зараз зрозуміло, що в такому вигляді закон про військову поліцію обурює українців і є неприйнятним. Підняв на капот працівників ТЦК, замість надати їм документи. В Одесі оголосили у розшук автомобіль, який сьогодні вранці прокотив містом військових. Водій вдав по газах, коли його авто оточили люди у формі. Один працівник ТЦК опинився на капоті, другий намагався на ходу заскочити через пасажирські двері, третій ліз у авто через вікно. Утім, попри усі намагання військовим не вдалося затримати порушника, і він втік. На згадку про інцидент отримавши розбите лобове скло. Українські ФОПи отримують можливість уникнути мобілізації. Нардепи розглядають економічний варіант бронювання для приватних підприємців. У разі прийняття законопроекту громадяни отриматимуть бронь коштом щомісячного платежу. Внесення за бронювання коливатиметься від 6 до 50 тисяч гривень. Тим часом у Раді готуються розглянути ще кілька проєктів про економічне бронювання. Згідно з постановою Кабміну, ФОП не може отримати бронь для себе та забронювати своїх працівників. Проте така особа може отримати відстрочку, якщо виконуватиме оборонні замовлення для органів місцевої влади, військових адміністрацій, необхідних для забезпечення обороноздатності України. Для цього у ФОП повинні бути договір з держзамовниками і підтвердження виконання замовлення. 7 людей отримали поранення під час нічної атаки на енергетичні об'єкти. Про це заявили у Міненерго. Усі госпіталізовані. Один співробітник у важкому стані. Нагадаємо, вночі росіяни атакували Дніпропетровщину, Донеччину, Вінниччину та Київщину. Поруч із столицею була пошкоджена теплоелектростанція. Енергетики роблять усе можливе, аби відновити живлення, але вимкнення обіцяють бути тривалішими. Близько опівдня сьогодні пролунали вибухи в Криму. Очевидці повідомляють, що після цього з мису Чауда в небо здійнявся густий чорний дим. В пабліках пишуть, що на місці здетонував боєкомплект. Крім того, відомо, що до місця вибуху вирушило кілька бригад невідкладної медичної допомоги. Тож, ймовірно, не обійшлося без постраждалих. Більше подробиць уже згодом. Нагадаю, мис Чауда росіяни використовують переважно для запусків шахедів по території України. У Росії сезон Української бавовни. Цієї ночі під ударами там опинилися одразу кілька об'єктів НПЗ. Відомо про прильоти безпілотників по нафтобазах Тамбовської області та Республіки Адигея. За попередньою інформацією, нічні вибухи – справа рук Служби безпеки України. Відомо, що на цих об'єктах росіяни переробляли та зберігали пальне, яке згодом йшло на потреби російської армії. ЗСУ продовжують вибивати росіян з Харківщини біля Вовчанська. Силами оборони вдалося повернути частину території під свій контроль. Зокрема, за даними Інституту вивчення війни, наші захисники звільнили від окупантів село Тихе та частину села Стариця. Зокрема, інформація про деокупацію Тихого підтверджують і російські воєнкори. Відомо також, що зі Стариці ворог відводить свої підрозділи, сформовані з етнічних українців. Крім того, є інформація, що ЗСУ спромоглися заблокувати десятки окупантів у самому Вовчанську. За попередньою інформацією, в оточення там потрапило до 200 людей. Перші F-16, які прибудуть в Україну, боронитимуть Харківщину. Про це повідомляє видання The Guardian. Зокрема, з посиланням на командувача військово-повітряними силами Нідерландів генерала Армуда Столмана. Видання повідомляє, що F-16 Україна отримає уже цього літа. Після цього очікується, що винищувачі активно працюватимуть на Харківщині і зможуть значно знизити кількість російських ударів кабами по нашій території, адже російські літаки більше не зможуть безпечно підлітати до кордону з Україною. Новий пакет санкцій проти Росії. ЄС узгодив черговий список заборон. Цього разу документ спрямований проти російського сектору природного скрапленого газу. Також західні чиновники попрацювали над тим, щоби закрити Кремлю лазівки для уникнення попередніх санкцій. Зокрема, тепер оператори з ЄС нестимуть відповідальність за порушення санкційного режиму своїми дочірніми компаніями та партнерами у третіх країнах. Гучне викриття ДБР. Вірніше, перепрошуємо, розкішного життя заступника директора ДБР Олександра Удовіченка та його родини. Попри всі свої попередні посади та нинішній статус другої людини у бюро, Удовіченко не розжився майном. Усі здобутки дружини косметологині та її тітки. Проте розслідувачі Громадського виявили, що бідний за декларацією, немов церковна миша, ДБРівець живе у розкішній нерухомості. Десь, дивлячись на ці інтер'єри нових облич, плаче підзабутий прокурор-втікач Віктор Пшонка. Генпрокурор Андрій Костін нарешті відреагував на розслідування про статки свого заступника Дмитра Вербицького. Нагадаємо, журналісти-розслідувачі Схем виявили, що Вербицький живе в елітному котеджному містечку у Києві, яке за документами придбав його племінник за ціною в шестеро нижчою за ринкову. Пізніше журналістів зацікавила дівчина заступника генпрокурора Христина Ільницька, яка при мізерних доходах стала власницею автівки за 100 тисяч доларів та також обжилась нерухомістю на півсотні мільйонів гривень.
Викриття отримали суспільний резонанс. Шефа Вербицького навіть викликали до Верховної Ради, але він з поясненнями не з'явився. І от в ефірі національного телемарафону Костін порушив мовчанку. За його словами, відносно Вербицького ведеться службове розслідування. Але на цей час відсторонити від обов'язків заступника прокурора не можуть, оскільки це не передбачено законом про прокуратуру. Андрій Костін переконує, що мав розмову з Вербицьким, і той навів свої пояснення, начебто фігуранти резонансних розслідувань, які веде Вербицький, роблять усе, аби відсторонити або звільнити його з посади. Тим часом з неймовірно щедрим дідусем пощастило одному із заступників начальника головного управління Державної податкової служби Києва. НАЗК перевірило його декларацію ще за 2021 рік. Тоді щасливчик очолював управління внутрішньої безпеки Головного управління Державної фіскальної служби Київської області. У його звіті знайшлося нерухомості та два паркомісця на столичному Печерську. Щоправда, вартість їх чиновник не знав. Після ретельної перевірки виявилось, що все куплене тещою та тестем на 20 мільйонів подаровано 88-річним дідусем. Виявилось, що щедрий родич подарував ще 5 мільйонів дружині посадовця. Правда, як сам заробив ці гроші, напевно, найуспішніший український пенсіонер, невідомо. Відправив непристойне фото. Заплатиш штраф у майже 3 тисячі гривень. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає покарання за надсилання образливих повідомлень сексуального характеру. Сума штрафу варіюється від 1360 до 2720 гривень або громадські роботи від 20 до 40 годин. Закон набирає чинності за півроку. У народі його вже назвали штрафи за нюдси та дікпіки. Путін вкотре осоромився на весь світ. Цього разу над кривавим диктатором потішається західна преса через візит бункерного до Північної Кореї. Там Путін разом із Кім Чен Іном роз'їжджав на мерседесі представницького класу. Журналісти німецького видання «Більд» звернули увагу на старенький автомобіль, з якого диктатори РФ та Північної Кореї вітались з мешканцями Пхеньяну. Це мерседес С-класу, який випускався у Німеччині з 2005 по 2013 роки. А орієнтовна ціна машини не перевищує 25 тисяч доларів. З огляду на вираз обличчя Путіна з його маніакальним тяжінням до розкоші, це стало для бункерного діда справжнім ляпасом. Ніби цього було недостатньо. Так, розсувний дах Мерседеса, на яких в РФ навіть охорона Путіна не їздить, використали як пересувну платформу.
Першим в отворі на даху кабіни з'явився Кім Чен Ин. Потім поруч піднявся Володимир Путін. Далі з'явився ще один чоловік, перекладач, який допомагав їм спілкуватися. Усі троє мали поміститися у щілині завширшки у пів метра. Обом диктаторам було явно тісно одночасно виглядати з кабіни. Вони були змушені притиснутись один до одного, наочно демонструючи міцну дружбу, що і викликало щирий регіт у всіх, хто це бачив. Від президента України до тікток-мему. В мережі активно віруситься відео за участі колишнього гаранта Віктора Ющенка.
Тем будеш мед?
Ні, я не люблю мед.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Вибачте.
Жартівливий тікток побудований на любові третього президента до бджільництва. Не минуло й доби, як ролик набрав більше мільйона переглядів, понад 100 тисяч вподобайок та майже 1500 коментарів. Суспільству здається, жарт головного бджоляра країни припав до душі. У мене на цю мить все, але не йдіть з нашого каналу, бо вже зовсім скоро почнуться новини з Олександром Преподобним, де, зокрема, йтиметься про наступне: 900 тисяч доларів за апартаменти, де насправді живе заступник директора ДБР. Військова поліція буде стежити за ТЦК та як працюватимуть доноси за гроші, а також коли в Україні можлива демобілізація. Про все це і не тільки сьогодні ввечері у новинах з Олександром Преподобним. Не пропустіть. До зустрічі!